Хто і зрадів цьогорічним морозам, так це рибалки. В ці дні вони, немов золотокопачі, шукають своє щастя, перебігаючи з одного місця на інше. Та й лід нинішньої зими цьому сприяє.
Е, На даний момент е, в районі річки Прут е, спостерігається товщина льоду в межах від е, десяти до сорока сантиметрів. Е, Лід, е, який сягає сорока сантиметрів, є придатним, е, щоб втримати людину. Прут річка особлива, е, в неї вона є бі- є більш е, гірського типу, е, в неї зустрічаються швидкі течії, перекати. е, Тому е, можуть появлятися підмивання льоду. Е, Що е, на рахунок цього теж треба бути уважним, треба перевіряти е, лід на наявність е, е, тріщин або на наявність промоїн, вимивання льоду.
На жаль, у боці меду чомусь завжди має бути ложка дьогтю. Далеко не всі підльодники ловлять рибу у спеціально визначених місцях. Навідаються вони і на зимувальні ями, і не лише з зимовою вудкою.
Трапляються ці випадки. Ви сьогодні бачили, що був один випадок в районі села е, Стрілецький Кут. Е, Були затримані порушники, е, вилучена риба. Одні е, приходять і рибалять е, дійсно по правилам любительського рибальства, другі приходять і варварським методом, методом багріння вилавлюють всю рибу з зимувальних ям.
Зазначимо, штрафи за браконьєрство останнім часом суттєво зросли. Кожна виловлена риба, незалежно від розмірів, для багатьох дійсно може стати золотою.
Е, На сьогоднішній день штрафні санкції за незаконний вилов риби методом багріння від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень. Але на сьогоднішній день зросли е, штрафні санкції за вилов риби, збиток, який наноситься державі. Е, Червона книжна риба вирезуб десять тисяч гривень, е, марена триста сорок гривень, е, осетрові до ста тисяч гривень.
Петро Голопапа, Руслан Коков, телеканал «Буковина».